Вітаю, друзі! Дякую, що підтримуєте мій канал, залишайте коментарі та вподобайки. Саме так ми розвиваємо український YouTube. А для того, щоб українського сегменту YouTube було більше, не забувайте підписуватися та ділитися відео з друзями. А я продовжую попередню тему. Для чого хімікам використовувати штучний інтелект? В цьому відео ми обійдемося без паніки. Те, що штучний інтелект згодом замінить хіміків і замість лаборантів будуть роботи, я розповідати не буду. По-перше, алгоритми штучного інтелекту добре працюють для досить простих молекул, але не дуже добре для натуральних продуктів, так як в базах даних, на яких навчають штучний інтелект, мала кількість синтезів натуральних продуктів. По-друге, оскільки навчальні набори даних базуються на літературних реакціях, а література містить багато недостовірних даних, можна поставити під сумнів обґрунтованість деяких результатів. І по-третє, ці алгоритми ще не здатні достовірно передбачити стереохімію продуктів реакції. Тому перш ніж приступати до виконання синтезу в лабораторії, результати повинні бути перевірені досвідченими хіміками. От і виходить, що хімія настільки тонка наука, що навіть штучному інтелекту не по зубах, а ви не хотіли її в школі вивчати. В попередньому відео я розповідала, що є бази з наборами даних у вільному доступі, на яких можна навчати штучний інтелект. Кому це потрібно, де використовується і що це за бази даних, про це все поговоримо далі. А поки поставте відео на паузу, заваріть смачну кавусю, візьміть на ручки улюблену котусю і поїхали. В яких галузях взагалі потрібно використовувати алгоритми штучного інтелекту в хімії? Ну, звісно, це хімічна, косметична, фармацевтична, нафтова та нафтохімічна промисловості. Також сировинна промисловість, тобто металургія, виготовлення пластмас, композитів, гуми, скла та багато іншого, енергетична галузь, включаючи відновлювані джерела енергії. Штучний інтелект потрібно використовувати в цих галузях для створення нових молекул та матеріалів, проєктування та оптимізації каталізаторів, оптимізування хімічних реакцій. Також для конструювання полімерів з поліпшеними властивостями, створювання нових молекул для віртуального скринінгу, дизайну інноваційних матеріалів, прогнозування біологічних властивостей, розчинності, токсичності і дуже багато всього іншого.
Як це працює? Ви навчаєте програмне забезпечення на основі штучного інтелекту за допомогою даних, отриманих з експериментів, симуляцій, баз даних або літератури. Використовуєте програмне забезпечення, щоб генерувати ідеї для експериментів або перевіряти їх. Також ви можете продовжувати додавати дані до програмного забезпечення, щоб з часом покращити його продуктивність. Ну а потім потрібні вам результати передаєте до лабораторії для синтезу. У вас може виникнути питання, а чому хіміки самі не можуть впоратися з цими задачами? По-перше, за допомогою таких алгоритмів зменшуються витрати на дослідження та розробки, зменшивши кількість експериментів, необхідних для досягнення цілей. Справа в тому, що кількість необхідних експериментів може сягати тисячі і більше. Для цього потрібно затрачувати дорогі реактиви, тому збільшується і собівартість продукту. По-друге, компанії, які використовують штучний інтелект, швидше за своїх конкурентів у розробці продуктів. По-третє, ідеї експериментів тестуються за допомогою програмного забезпечення, перш ніж запускати їх у лабораторії. Проводяться тільки найперспективніші експерименти і економиться час. І четверте, можна використовувати дані результатів експериментів, лабораторні зошити, бази даних, дані процесів, аналітичні результати і навіть дані невдалих експериментів. Ну і, звісно, розглянемо бази даних. Це як підручник, але тільки для штучного інтелекту, виглядає як величезний словник, але замість слів формули речовин. Бази даних, на які я звернула увагу, це база даних Zinc, набір даних QM9 та бази даних ChEMBL. Якщо ви знаєте якісь ще, пишіть обов'язково в коментарях, і я з задоволенням їх подивлюсь. Zinc – це безкоштовна база даних комерційно доступних сполук для віртуального скринінгу. Треба зауважити, що віртуальний скринінг – це обчислювальна техніка, яка використовується у відкритті ліків для пошуку бібліотек малих молекул з метою виявлення тих структур, які з найбільшою ймовірністю зв'язуються з мішенню ліків, як правило, з білковим рецептором або ферментом. Цинк використовується дослідниками, як правило, людьми з освітою біологів або хіміків у фармацевтичних компаніях, біотехнологічних компаніях і дослідницьких університетах. Цинк регулярно оновлюється, його можна завантажити та використовувати безкоштовно. Він розроблений Джоном Ірвіном у лабораторії Шойчета на кафедрі фармацевтичної хімії Каліфорнійського університету в Сан-Франциско.
Ця база даних відрізняється від інших хімічних даних тим, що він має на меті представити біологічно релевантну тривимірну формулу молекули. QM9 – це теж база даних малих органічних молекул з квантовими хімічними властивостями. Цей набір даних є підмножиною GDB13, яка містить загалом 7165 молекул. Ця база даних може служити для порівняльного аналізу існуючих методів розробки нових методів, таких як гібридна квантова механіка або машинне навчання та систематична ідентифікація зв'язків структура-властивість. QM9 також є безкоштовним, його можна завантажити на домашній сторінці, всі посилання будуть в описі. Цей набір даних містить велику різноманітність молекулярних структур, таких як подвійні та потрійні зв'язки, цикли, карбокси, ціаніди, аміди, спирти та епоксидні смоли. Ну і наступна база, яка мені сподобалась найбільше, ChEMBL. Це ретельно підібраний, високоякісний, великомасштабний, відкритий та глобальний основний ресурс біоданих біологічно активних молекул з властивостями, подібними до ліків. Важливо те, що ChEMBL дозволяє науковій спільноті відповісти на важливі наукові питання, у тому числі на багато тих, що пов'язані зі здоров'ям. Ця база підходить як для академічних, так і для промислових дослідників, які цікавляться відкриттям ліків, токсикологією, агрохімікатами, патентами, мішенями малих молекул та суміжними галузями. Напевно, вам буде цікаво, звідки береться інформація для самих баз. Це уся доступна наукова література, наукові публікації з різними дослідженнями. Наприклад, основним вмістом бази даних ChEMBL є опубліковані дані про біоактивність із 7 журналів з медичної хімії. Зачитувати їх я не буду, вони у вас зараз, назви їх зараз у вас на екрані. З кожної статті в цих журналах регулярно витягуються та ретельно відбираються всі вимірювання біоактивності. Однак дані в ChEMBL також надходять із 230 різних журналів, що охоплюють широкий спектр різних біомедичних дисциплін, і ці дані постійно оновлюються. Поточний зміст даних з літератури в ChEMBL охоплює період з 1974 по 2022 рік, а це дуже багато інформації як для людської уяви. Друзі, ось такий невеличкий огляд наборів даних для штучного інтелекту. Звісно, їх зараз дуже багато, але мене цікавили саме ті, які можна використовувати в галузі хімії чи пов'язаної з нею.
Треба не забувати, що штучний інтелект – це використання машин для покращення життя та способу життя людей, роблячи їх повсякденне життя цікавим, а зайві завдання простими. А для того, щоб штучний інтелект ніколи не був домінуючою силою, а допоміжною, яка працює в тандемі з людиною, треба і самим не забувати прокачувати свої знання. До зустрічі!